Чому ми здригаємось, коли засинаємо? Ти вже майже заснув. Очі заплющені, тіло розслаблене, і раптом бух! Нога чи рука дьоргається, наче тебе щось підкинуло. Знайомо? Це не баг матриці і не привид у кімнаті. Це називається гіпнічний ривок – мимовільне скорочення м'язів під час засинання. Коли ми засинаємо, мозок починає відключати наше тіло. М'язи розслабляються, дихання сповільнюється, серце б'ється тихіше. Але іноді мозок неправильно трактує це як ознаку падіння, так ніби ти десь засинаєш на дереві і падаєш вниз. У відповідь він миттєво дає команду м'язам «Затримайся!» І тіло різко здригається, щоб урятуватися. Цікаво, що такі ривки трапляються частіше, якщо ти втомлений, стресуєш, багато п'єш кави або спиш у незручній позі. Але не хвилюйся, це абсолютно нормальне явище. Так мозок просто трішки перебільшує свою турботу про тебе. Підпишись, якщо теж колись впав у ліжку уві сні. З нами цікаво знати.